Всім привітання! Ви завітали на канал На хвилі Києва. Мене звати Оксана, і сьогодні відео у мене в'язальні мої справи. Ось, в'язальні мої справи. Я хочу розповісти, що у мене на спицях, що я в'яжу, що я завершила, і в яких спільних проєктах я приймаю участь, і мої плани надалі. Почну, мабуть, з С П «Кольоровий рік», розповім, що у мене там, що у мене вдалося, що не вдалося, що буду, що вже носиться, а що <laughs> буде розпускатися і перев'язуватися. Ось така дитяча кофтинка, яку я в'язала у квітні місяці. Це у мене квітень місяць. Я вже й випустила на цю кофтинку майстер-клас, тому дивіться більш детально, кого цікавить. Це такий джемпер на дівчинку, але можна, якщо візерунок не робити ось такий квітчастий, то можна і на хлопчика зв'язати такий светр. Це на зріст сто шістнадцять сантиметрів. Дуже, ну, в майстер-класі я все там розповідаю, це таки напівбавовняна ниточка. Тобто тут я вже не буду так уже зупинятися на цьому виробі. Я подам посилання, проходьте і дивіться більш детально, кого це зацікавило. І ще повторюю, що це був у мене квітень. Колір місяця був жовтий, але я брала джокер. І тому що у мене жовтого тут трошки, ну не трошки, а він з полосками і квітками. Так, і другий виріб, який я заявила в цьому спільному проєкті на квітень місяць, це ось такий у мене кардиган. Кардиган дитячий теж для моєї онучки на зріст сто шістнадцять сантиметрів. Але я буду його торочити, розпускати і перев'язувати. Перев'яз буде точно так же, я буду перев'язувати, але буду набирати більше петель, бо я поміряла на неї, і він такий якийсь куценький, якийсь він. А це ж на осінь, і я хочу, щоб він був трошки поширше, тому трошки додам один, один рапорт візерунку, думаю, додати, і тоді він буде, ну він так нормально, але хочеться, якось він так при тілі. А в принципі осінню ж на, там, на кофтинку чи на що, так, в принципі, хочеться, щоб він був трошки Трошки більше, ширше. То я поміряла на неї, якраз у них була, і буду перев'язувати. Це, в принципі, недовго, тому і я знімаю на нього майстер-клас. Теж кому цікаво, то будете бачити. На візерунок я вже зняла майстер-клас, а на сам, на сам цей, як я як я в'язала, знімала, знімаю. Ось, це такий у мене квітень в кольоровому році. Тобто одна, один виріб готовий, а другий виріб іде на перев'яз. Так, тепер, що у мене тут наступний місяць травень. І в травні у мене була заявлена ось така кофтинка. Я, і я хотіла тут ось така кофтинка, теж такий коротенький кардиганчик. Я його вже відв'язала, але після прання ось такий кардиганчик, бачите, ось так. Я його відв'язала, але після прання він на мене маленький, тому що він трошки збігся. Я робила його так, щоб він був не оверсайз, а так, щоб був такий, ну, якби така кофтинка, кофтинка-кардиганчик, і не повезло мені, <laughs> бачите. Я його зробила, але треба його перев'язувати. І я вже свої, і я вже свої ідеї з цими квітками я вже покинула і буду робити зовсім другий виріб. Зовсім другий. Тому що мені дуже подобається оця нитка. І я, коли ось вона вже попралася, тому що коли я в'язала, так, зараз я трошки, ось такий маленький зразочок, то я якось не бачила її в такому великому светрі. А тепер я хочу зробити такий светр чи джемпер. Ну, мабуть, буде з V-образним вирізом, горловиною, так два на два зроблю. І хочу зробити квітка, в мене буде, цю ідею я залишу на якийсь другий виріб, а на цих нитках я хочу зробити, я хочу зробити брошку з бісеру. Щось мені ось така ідея прийшла. Я побачила у Ксенії Кнітке, Кнітке ТВ, у неї такі в'язані брошки, брошки з пряжі, а я, в принципі, вспомнила, що я колись робила собі таку брошку, я її подарувала подрузі, робила брошку з бісеру. І я хочу зробити таку брошку з бісеру. Собі зробити светр я вже підібрала, підібрала візерунок. Я вставлю таку картинку з візерунком, ну, <laughs> який я хочу. І буду в'язати такий светр. І буде така брошка красива. Ось. В принципі, у мене дуже мало пішло цієї пряжі. Тут пішло десь двісті двадцять грамів, а у мене п'ятсот грамів. То якщо мені хватить от тих, що у мене залишилося ще на светр, то я там більше залишилося, чим я потратила сюди, то це комусь може буде. Комусь подарю там, чи віддам комусь, кому хто захоче, може Ярослава захоче, дочка, не знаю. А якщо мені не, не вистачить, звичайно, то я розторочу і буде. Бачите, це нитка взагалі, вона така не розхлябана була, коли до прання, а вона випралась, отака лягає, ну, взагалі класно так лягає, красивенько. І вона така становиться м'якенька, класненька вообще. Дуже мені подобається ця нитка. Я показувала минулого разу, але ще можу раз показати. Ось тут такий тисяча чотириста п'ятдесят метрів, і тут у мене в три нитки. Вона йде ось так в три ниточки, в три, да? А потім, коли вже я її попрала, то вона в однорідну ниточку скаталася і все. І класно. Трошки вона косить, але коли я її вже випрала, то косини немає. Красота. Тільки маленька. <laughs> Все добре, тільки маленька. Дуже так вона обтягує мене, я таке не ношу. Ось, і ось такі тут, тут шерсть, віскоза, акрил, три складення. І ось, да, колір верблюд кемел. Ось така, ось такий у мене моток пішов на, на оцей кардиганчик. І трошки ще зі стограмового мотка. Так що я думаю, що мені на светр буде дуже красиво. Ось такі у мене плани. І брошку, яку я буду робити з бісеру, я, мабуть, зроблю, як я її роблю, щоб у мене була на каналі така красива брошка. І брошка буде квіточка, чи Цікава квіточка така. Ось такі справи. То це поки жде свого часу. <laughs> Якщо він буде потрібен на розпуск, то це буде розпуск. Ось такий у мене травень, квіткова фантазія. Фантазую далі. Фантазія все розвивається і розвивається. З однієї квітки переходжу на другу і далі <laughs> фантазую квітковими фантазіями. Так, і це в мене виріб, який я почала в червні місяці в кольоровому році, клітинка полоска. Ви скажете, де тут клітинка полоска? Ось ця клітинка, полоски немає. Це у мене такі бабусіни квадрати, які я якраз опанувала в цьому місяці. Ось такі у мене квадрати будуть, і будуть вони в мене, я зараз скажу, що це за ниточка. Це ось така ниточка, дев'яносто відсотків бавовна, десять відсотків віскоза. Це теж ось триста двадцять метрів в сто грамах, і це теж бежевий верблюд, да, кемел. Ось така. Теж у мене тут двісті грамів, ось тут у мене двісті грамів. Я думаю, що мені хватить на такі, на виріб, то, що я задумала. Ось така вона з таким ефектом. Дізналася я, що це такий ефект фламе. Подивилась там у дівчат. Ось у Світлани. В'яжемо разом зі Світланою. Здається, канал. Ось такий, о, сфокусувалася, ось такий ефект. Так, і в'яжу я виріб у мене нульовим регланом. Я перший раз вирішила спробувати це. Я так теорію, в принципі, у мене записана, колись я записала собі, а в практиці я не в'язала. Але ви знаєте, я в'яжу собі реглан і завжди залишаю ось тут на рукавіні, не так, як звичайно, там ділиться на три частини, і третя частина ділиться на рукав, на дві частини рукава. Я завжди на рукава залишаю менше, тому що, ну, у мене ж розмір <laughs> сто дванадцять в об'ємі, і я на об'єм даю більше, а на рукав менше. Я тут, в залежності від нитки, я залишаю від п'яти до десяти петель. І потім там, ну, до п'ятнадцяти, максимум п'ятнадцять там залишаю. От, і вирішила ось, але не нульовим регланом, але я все ж таки по своєму фасону я прибавляла тут в кожному другому ряді.
Тому що я хочу ось тут зробити такий, щоб був пишненький. І тут я горловину зробила два на два резиночку і ось таку подвійну зробила, тому що і ось тут ззаді зробила виріз, тому що я хочу сюди протягнути сюди чи бант, чи стрічку, чи мережево, ще подивлюся такого теж чорного кольору. І у мене буде така прикраса. Буде теж, якщо рукав у мене буде тут вузький, то я тоді доберу тут <laughs> петель і теж зроблю такий широкенький рукав. На такій же резиночці, резиночці зроблю. І внизу теж буде на такій резиночці. І в рукава, і на низ я буду ось таку резинку туди вставляти. Ось такі у мене плани. Ось такі плани. А, а ось ті у мене бабусіни квадрати, у мене буде, я планую один ось так, а один внизу ось тут. Уже ось так я зробити. А потім я ще подивлюсь, може я ще якось зроблю. Ну, ось ці два планую так зробити. Як воно буде дивитися, я не знаю. Може ось так будуть. Не знаю, може, може так якось. Ну, якось я їх сюди дуже хочу примінити. Дуже, в мене така задумка була ось так їх. Один зверху, один знизу. Така у мене задумка. А як воно вийде, бачите, з квітковою фантазією, як фантазую. <laughs> Тільки так. Ну, тобто цей, цей виріб у мене в'яжеться, в'яжеться доволі, ну так, не сильно часто я його в'яжу, це я тільки два рази приступала до нього, і ось, в принципі, вже до розділу на тіло я вже перейшла. От. Ось такий виріб. Це у мене червень місяць, полоска клітинка, у мене квадратик. І липень місяць випав е, білий колір, шампань, всі відтінки білого. І у мене якраз з'явилася така пряжа, я вже розповідала про неї в якомусь минулому відео. Це шістдесят відсотків поліамід, сорок відсотків преміум акрил на Коперіс. І я бистренько, швиденько, <laughs> буквально за два дні зв'язала ось такий красивезний базовий светрик онучці Євочці. На цей красивезний м'якесенький базовий светрик буде експрес-майстер-клас. Ось такий він м'якесенький пухнастик вийшов. Буде експрес-майстер-клас, буде огляд на пряжу. Я там все розповім, скільки я петелек набирала, якими спицями в'язала, на який зріст. Ну, на зріст сто шістнадцять, звичайно, я в'язала вже на шість, шість з половиною років. Це їй вже на осінь буде. І ось такий светрик у мене вийшов. Я його зв'язала буквально за два дня, тому що я розсердилась на себе, що у мене в кольоровому році нічого не завершено. Все якось так притормозилося, і я себе ось так <laughs> собі ось так вирішила зв'язати. Тут, в принципі, нічого складного, в'язала дуже просто, навіть не вив'язувала звичайний росток, а зробила азіатський. Ось, і, в принципі, нічого такого надзвичайного, все, все просто, достатньо просто, але ефектно. Я люблю такі речі, які просто в'яжуться і ефектно виглядають. Так, це у мене липень, і він уже, в принципі, закритий. Так що, Надійка, якщо ти там відмічаєш, відмічай мій липень, я вже його завершила. Більше робот на тематику білого кольору я заявляти не буду, тому що багато недов'язаних робіт. І ще у мене по кольоровому року я завершила розказні свої, а тепер С П від магазину, а, конкурс від магазину Анже. Значить, я показувала, що я в'яжу е, светр племінниці Сергія, але зараз я його призупинила, тому що мені треба його поміряти, а поміряти мені зараз його в ближчий час не виходить, тому я буду, мабуть, приймати участь у конкурсі з оцим виробом. Цей виріб я побачила на Pinterest, я вставлю картинку, що мене захопило. Ну, я в якомусь відео вже показувала, в принципі, <laughs> оцю, і цю пряжу показувала. Це пряжа шістдесят відсотків, шістдесят відсотків шерсть, п'ятнадцять шовк, п'ять кашемір, п'ятнадцять акрил. Ось така пряжа, в сто грамах шістсот метрів, така вона неоднорідна теж така. Ну, буретний шовк, мабуть, воно таки дає і такими якимись, бачите, штучками. Така приємна м'якенька пряжа, добре в'яжеться, приємно і швидко достатньо в'яжеться. Я вже все тут відв'язала. Я на, на минулому тижні її в'язала якраз. І вже відв'язала і рукав один, а другий рукав я хочу ж знімати Буде експрес-огляд, але з, з якимись там елементами показувати буду. Візерунок хочу показати, як тут робити цю резиночку, яку я люблю <laughs> і роблю собі теж. Тут ось така подвійна резинка. Тут подвійна резинка, теж буду вставляти ось таку резинку сюди. В горловинку я вже вставила. Це на кругла кокетка. Кругла кокетка. Ось і ось такий виріб. Дуже гарно на мені виглядає. В принципі, я не думала показувати його зараз, але все ж таки покажу. Так, ось такі справи з Анже конкурсу. Ось такі просування в цьому конкурсі. І ще пару робіт у мене в роботі, але я не буду зараз їх показувати, тому що я їх вже показувала, уже покажу в більш готовому вигляді, бо вони не просуваються. А що я ще роблю? Я ще в'яжу Євочці отаку жилеточку. Візерунок я вже теж показувала, є на каналі візерунок, який я приміняю на цій жилеточці. Тут теж буде V-образний виріз. Ось така напівмериносова жилеточка до якогось там її квітчастого, квітчастої суконьки. Зараз у неї багато суконь, і ось на осінь якраз буде така жилеточка, коли ще не жарко, не, не сильно холодно, просто одягнути, щоб зігріти тільце, а в принципі рукава не, десь там в кафе піти чи в садочок, щоб вже, ну, як, <laughs> якби душа була зігріта. Ось, це така теж вже вона наприкінці, але помалу продвигаю, просуваю, тому що була зайнята з кольоровим рік, роком, була зайнята з Анже, ось там до п'ятнадцятого числа треба все зробити. І, в принципі, ця призупинилася. Ще я колись в'язала Єві отаку напівбавовняну жилеточку. Вони її дуже, ну, <laughs> активно носили, але вона вже малесенька. Це таким жакардом я в'язала. От, і Ярослава попросила ще зв'язати їй такого плану жилетку. То ось такі у мене плани ще ось таку почати з напівбавовни теж. А може, в принципі, може і на напівмериносика так, з такої почну. Подивлюся, ще не думала, ще не думала, з чого я буду в'язати такого плана жилеточку. І може, Може, і жакардик трошки другий буде, а може і ця лапка. Куряча, гусяча, чи як вона називається. Ну, це класика, і їм це подобається. Це я перший раз в'язала цей жакардик, в принципі, так він у мене вийшов нормально. І вони з задоволенням носили. Так, ось такі. Так, і ось такі мої в'язальні справи, ось така купа процесів, дуже цікавих, мені дуже цікаво їх в'язати. Я навіть сьогодні не могла <laughs> собі виділити час, щоб зняти це відео, тому що була дуже, ну, мені треба ж все-таки стати, налаштуватися, все, та я так ще рядочок, ще рядочок, і потім буду знімати. То, в принципі, в принципі, процес цікавий, цікаво в'язати, аби тільки було все мирно, тихо і нормально, тому що, в принципі, оці всі переживання, це все я взагалі не знаю, що б я робила, якщо б не було в'язання у мене в житті. Так що на цьому хочу вже і попрощатися, подякувати за перегляд, нагадати ще раз, що розіграш триває, пишіть коментарі, ставте вподобайки, приймайте активну участь у розвитку каналу, підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний, буде багато цікавого, тому що попереду, в принципі, уже осінні, осінні такі у нас будуть проекти, а осінні проекти, вони дуже цікаві. Осінь, ось осінь, зима, вона навіває багато-багато фантазій, тому що літо якось так проминає, то ми туди, то консервація, то то, то сьо, ми не сильно в'яжемо, ми не сильно і носимо літом в'язане, а вже коли йде осінь, ми вже призадумуємося, що там нам зв'язати, які подаруночки до нового, до Різдва, до Святого Миколая вже треба <laughs> готувати потрошку десь з вересня місяця. Тому, будь ласочка, кому цікаве в'язання, кому цікаве е, рукоділля, тому що, може, і я буду робити різні поробки, <laughs> ось, рукодільні, фантазії хватає в голові достатньо. Ось, підписуйтесь і будемо разом все це робити, втілювати, просувати український контент. Ось, на цьому вже завершую. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайку, коментарі. От, і до наступних зустрічей у нових відео. Мирних нам днів і ночей, спокійних, без переживань. На все добре. До наступних зустрічей. До побачення, друзі!